Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви вже зрозуміли: офсайд, Соболенко, місцевий футбол. Якщо ви думаєте, що ви виключите звук, то ви побачите жестами все, що я думаю про наш футбол. Виключите зображення, відповідно почуєте. Отож, новини останнього тижню нашого уманського футболу. Знову в рамках підготовки до нового футбольного сезону в Умані пройшов одноденний турнір. Участь в ньому прийняли ФК «Уманьферммаш», ФК «Бершадь», Ретро з Ватутіна, а також «Автолокомотив» з Южноукраїнська. В першому півфіналі Ватутінське Ретро перемогло 2-0 колектив з Бершаді. А господарі, тобто уманьфермашівці, не мали жодних проблем в матчі з южноукраїнським опонентом 5-0. Відкрив рахунок Сергій Пазинич, він же вдало двічі асистував, коли дублем відзначився наш Олександр Казанюк. Ще по одному разу відзначились Сергій Янчук і Дмитро Ситін. Матчі за третє місце «Автолокомотив» і Бершадь зіграли 1-1. По пенальті третє місце вибороли футболісти з Вінниччини. Дуже цікавим видався фінал. Господарі першим відкрили рахунок, зробив це Дмитро Ситін. Але Ретро після влучних ударів Кушко і Січинави вийшли вперед. І все ж за 5 хвилин до фінального свистка Ситін той же звів матч до нічиєї. А ось пенальті влучніше пробили ватутінські футболісти. Вони і здобули перше місце. Призи вручав президент ФК «Уманьферммаш» Ліпкан Анатолій Васильович. За коментарем я звернувся до Ковальчука Валерія Пилиповича. І він мені повідомив, що завдання на виграти турнір будь-що не ставилося. Головним для всіх учасників турніру було можливість якісно продовжувати готуватись до офіційного сезону, який вже не за горами. Відзначив би команду «Ретро». Це не минулорічна команда, яка замкнула турнірну таблицю чемпіонату області. Ретро має чудові можливості для роботи, приймає участь в багатьох турнірах, проводить збори за кордоном. Я впевнений, що цього сезону ватутінці не просто поп'ють крові фаворитів, а й самі реально боротимуться за нагороди. Тепер про новини районного футболу. 14 березня відбулося робоче засідання Федерації футболу Уманського району за участю представників команд, що прийматимуть участь в чемпіонаті району. Відразу хотілося б відмітити три факти. Насамперед, потрібно подякувати керівництву Уманського державного педуніверситету і, зокрема, факультету фізвиховання за те, що зібрання відбулося просто-таки в ідеальних умовах. Представники команд отримали можливість працювати в чудовій аудиторії. Відразу відзначу, що аудиторія обладнана не лише новими меблями, а й сучасною технікою, а відтак і робота по подальшому навчанню арбітрів, тих же представників, тепер має можливість вийти на новий якісний рівень із використанням комп'ютерної і проекційної техніки. По-друге, вже не дивує нікого дисциплінованість представників команд. На зібранні були присутні 37 чоловік, що представляли 19 команд з 22, що подали підтвердження на участь у змаганнях. Ну і по-третє, всі присутні більше 2 годин плідно працювали, і в результаті було прийнято рішення по всім ключовим моментам наступного районного сезону.
Вашій увазі фактичні рішення. Хотів би відмітити, що всі рішення приймались голосуванням, коли одна команда мала один голос. І тепер ці рішення є обов'язковими для всіх. Отож, першим визначилось питання формули турніру. Було висунуто три пропозиції: вища і перша ліга, одна ліга з двох підгруп, як торік, і одна ліга в складі 22 команд в одне коло. Голосування було обрано варіант перший. У 2012 році в Уманському районі буде вища і перша ліги. Кількісний склад ліг. Більшістю голосів було прийнято варіант. У вищій лізі 10 команд по результатам минулого року і в першій лізі 10-12 команд. Думаю, що якраз 11-12 і буде. Змагання пройдуть у два коли. З вищої ліги по результатам сезону 2012 року до першої ліги перейде дві останні команди, їх замінять дві перших кращих команди першої ліги. Нейтральний арбітраж буде в обох лігах. При цьому оплата відбувається при заявці на коло вперед, як і минулого року. Вводиться, крім внеска на нагородну атрибутику, минулого року нагороджені були всі призери, фіналісти, володар кубка. Значить, вводиться ще внесок для оплати роботи по організації самих ігор і арбітражу. Арбітри отримуватимуть оплату лише після здачі повністю оформленого протоколу. По закінченню гри вони будуть зобов'язані подати телефоном відомості про даний матч, що дозволить оперативно доносити інформацію до вас на сайті і в офсайді. Більшістю голосів затверджено пункт про статус учасників змагань. Важливий пункт. Як і минулого року, заборонена участь футболістів, заявлених в чемпіонатах області, ну і вище. Ветеранські змагання юнацькі сюди в заборону цю не входять. Збережено без змін і минулорічний пункт щодо легіонерів. Дозволяється участь лише трьох осіб, що не прописані або не народжені на території Уманщини, але тут навчаються або працюють. Затверджено склад контрольно-дисциплінарного комітету. В складі 9 осіб сюди входять Соболенко, Андрощук, Пею, Потайчук, Деренюк, Пишнюк, Баланюк, Сирота і Кучеренко. Склад апеляційного комітету буде затверджено додатково. Сезон розпочнеться відразу чемпіонатом, орієнтовно 14-16 квітня, ну, залежно від погоди, але я думаю, що так і буде. А кубок буде проведено в червні-липні. Прийнято рішення, що кожна команда зобов'язана тепер мати мінімум один комплект форми з номерами, і нумерації будуть відповідати записам в протоколі. При співпаданні кольорів господарям дозволяється використовувати маніжки, але номери відповідають записам. Значить, перед грою представник команди має здати арбітрові карточки гравців, і обов'язковою тепер буде процедура перед грою – перевірка відповідності гравців наданим карточкам. Попередження буде заноситись на ту ж карточку. Заявка команд відбудеться з 1 по 7 квітня. І сам регламент і дисциплінарний кодекс уже надруковано на сайті. До вашої уваги в титрах склади вищої 10 команд ліги, а також першої ліги. На цьому я з вами прощаюся. За тиждень ми з вами зустрінемося.